Сьогодні говоримо про окремі категорії осіб, які мають право на перетинання кордону, і стосуються вони військовозобов'язаних чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Відповідно до правил перетинання кордону, на підставі постанови Кабінету міністрів номер п'ятдесят сім, абзацом першим пункту два з позначкою шість цих правил визначено, що право перетнути кордон також і мають ті особи, які підлягають звільненню від мобілізації на підставі статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Хто ж ці особи, давайте з'ясовувати. Відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, звільняються від мобілізації це особи, заброньовані на підприємствах, установах чи організаціях у період дії воєнного стану та мобілізації. Це особи, які визнані непридатними до проходження військової служби із виключенням їх з військового обліку, або ж визнані тимчасово непридатними і мають відстрочку строком не більше ніж на шість місяців. Крім того, це особи, їх я називаю за сімейними обставинами, які не можуть проходити військову службу. Це, наприклад, на утриманні яких перебувають троє або більше дітей, які виховують дитину самостійно, які, е, наприклад, мають дитину з інвалідністю. У даному випадку, відповідно до цих підстав, ці особи додатково мають право перетнути кордон. Але перетнути кордон за наявності відповідних документів. Перелік документів, які дають право е, тим особам, що звільняються від мобілізації, також перетинати кордон, е, ви можете отримати або переглянути на офіційному сайті Державної прикордонної служби України. Відповідно до кожної категорії осіб, яка звільняється від мобілізації, надається вичерпний перелік тих документів, які сьогодні дають право такий кордон перетинати. Крім того, якщо враховувати чинну судову практику, наприклад, є вже кілька рішень, які набрали законної сили, про перетинання кордону громадянами України та при оскарженні відмов щодо перетину, суди враховують наявність тих документів, які ви пред'являли на прикордонному, митно-прикордонному пропуску і пункті. Так ось суди говорять про те, що за відсутності хоча б одного із тих документів, які перелічені на сайті Державної прикордонної служби, така відмова є правомірною. І фактично оскаржити ви її і оскаржили, час втратили, але результату воно вам не надало. Тому враховуйте всі нюанси щодо підготовки таких документів. Крім того, звертаю вашу увагу, що станом на сьогодні ті категорії осіб, які визначені Частиною третьою статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, такі, наприклад, як здобувачі передвищої, фахової або вищої освіти, тобто студенти українських вузів, так, або вже і іноземних вузів, це викладачі або аспіранти чи докторанти денної форми навчання, вони хоча і звільняються від мобілізації у період воєнного стану, але вони не підлягають перетину кордону. Тому в даному випадку при перетині ви маєте керуватися не законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а ви повинні звертатися до правил перетинання кордону, які затверджені постановою п'ятдесят сім. Саме там названо вичерпний перелік тих категорій осіб, які мають право на перетинання. Тому будьте свідомими, бережіть себе і до нових зустрічей.